Хвостосховища – проблема цілої України. В цьому переконані екологи разом з іноземними партнерами. Вони зібралися в Івано-Франківську, щоб спільно знайти способи укріплення споруд, призначених для захоронення відходів збагачення корисних копалин. Прорив дамб може спричинити величезну екологічну катастрофу, кажуть фахівці. Та не меншою загрозою є й просочення соли із хвостосховищ у підземні води.
Если это пойдет в подземные воды, пойдет в колодцы местных жителей, пойдет в реки. А там не только чистые соли, там могут быть и другие опасные загрязнители, потому что э, идет просачивание воды с отвалов, правильно? Отвалы породы. А там захороняли почему-то пестициды. Вы знаете, это яды первого класса опасности. Значит, промывание этих отвалов атмосферными осадками приведет к загрязнению вод подземных и поверхностных.
На сході України хвостосховища в значно гіршому стані, ніж у Калуші, кажуть експерти. А через військові дії ситуація ускладнюється й надалі. Наразі іноземні фахівці спільно з українськими вченими вивчатимуть стан хвостосховищ на Івано-Франківщині. Після цього зможуть визначити рівень небезпеки та розробити заходи для уникнення помилок у майбутньому.
Um, some kind of a measure catalog which has to be uh, implemented and applicated, and which, which will uh, hopefully uh, at least uh, stabilize the situation and uh, um, prevent it from um, uh, getting worse.
Це вже конкретна робота на місці. Ми працюємо зараз із цим регіоном, із хвостосховищами, які розташовані біля Калуша, і ми маємо такий інструмент, як каталог заходів, які необхідно втілити на практиці, щоб запобігти погіршенню ситуації, щоб технологічні катастрофи не ставалися у майбутньому.
Між тим, на Прикарпатті невідомою залишається подальша доля підприємства «Оріана», каже заступник голови О Д А Володимир Семко. Однак окреслено декілька шляхів вирішення проблеми.
Можна пропонувати тій же самій Оріані, аби вони віддали в оренду сам Добровський кар'єр, точніше розсоли. Я все-таки стою на позиції, що це є родовище корисних копалин і розробка його, тобто переробка розсолів мала б йти іншим шляхом. Якщо все-таки буде вирішено, що таким способом ми оздоровимо Оріану, я не проти. Але то вже питання економістів.
Досвід, здобутий на хвостосховищах Прикарпаття, вчені зможуть використовувати для підвищення рівня їх безпеки в Україні та за кордоном.